Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. Вітаю, шановні друзі, всіх, хто молиться разом з нами. З нами ми починаємо ранковий молитовний стрім, в якому будемо молитись про визволення України від російських загарбників, про перемогу нашої країни, нашого народу в цій страшній війні. Господи, ми дякуємо Тобі за цей ранок, за те, що ми живі, за те, що Ти бережеш нас під цими страшними російськими обстрілами, під злобними, злобною цією московицькою агресією. Господи, ми молимо Тебе, щоб ніколи наша країна більше не була поневолена московитами. Господи, Ти знаєш, скільки зла зробили вони, коли тримали в окупації в поневоленні нашу країну. Господи, зараз ми згадуємо Голодомор, і ми пам'ятаємо, Господи, скільки людей вбили московити після того, як Україна перестала опиратися. Боже, молим Тебе, не допусти цього знову. Визволи нашу країну, щоб ніколи більше народ України не проходив через оцю страшну злобну політику Росії, політику поневолення, вбивства українців, вбивства самої, самого поняття українства. Збережи, захисти, визволи нашу країну від окупантів, твори Твої дива, щоб, Господи, увесь світ побачив, який Ти справедливий і праведний, Господи. Збережи, захисти нас, прослав своє ім'я через визволення нашої землі. Вклоняємось Тобі, Господь наш, і сподіваємось на Тебе. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, молим Тебе про те, щоб Ти зберіг наших військових. Ми дякуємо Тобі за наших чоловіків і жінок, які зараз зі зброєю в руках, ризикуючи життям, боронять нашу країну. Господи, просимо Тебе, бережи їхнє життя, даруй їм все необхідне для захисту, даруй необхідну гарну, міцну зброю для того, щоб вони могли вигнати окупантів з нашої землі. Благослови, Господи, і командування, щоб вони розуміли, як, як е, вести, будувати оборону, як е, е, вигнати окупантів з нашої землі. Господь, благослови. Благослови наших союзників, щоб поруч з нами продовжували стояти притомні люди цього світу, які розуміють, яке зло зараз іде з Московії. Господи, благослови через наші Збройні сили, через стійкість і волелюбність нашого народу приведи нас до визволення і перемоги. Ми вклоняємось Тобі і дякуємо Тобі за все, Господь наш. Амінь. Боже наш, ми дякуємо Тобі за нашу е, націю, за, за українців, за те, як Ти створив нас, Господи, за ту землю, яку, яку Ти нам дарував, за мову нашу, за саму, е, за саму національність нашу, Господи, за ту ментальність, яку Ти нам дав, Господи. І ми дякуємо Тобі. Ми молимо Тебе, щоб Ти через цю страшну війну е, навчив нас цінувати те, як Ти нас створив, цінувати свою мову, свою культуру, свою історію, свою землю. Господи, звільни нас від окупантів. Ми хочемо залишатись українцями, ми хочемо жити на своїй вільній землі. Ми проти того, щоб жити в одній країні з московитами, Господи. І ми благаємо Тебе, збережи нашу країну вільною і незалежною, визволи нас від окупантів. Через це прослав ім'я Твоє. Амінь. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував злобну Московію як імперію. Ти знаєш, Господи, що навіть зараз немає у нас такої звірячої ненависті, яку мають вони по відношенню до нас. Ми хочемо лише одного, щоб вони забралися з нашої землі і щоб вони по справедливості віддали те, що треба для того, щоб відновити те, що вони зруйнували. Але ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти зруйнував Московицьку імперію, щоб більше ніколи її не було на теренах нашої планети, Господи. Щоб там, де зараз Московія знаходились е, окремі національні держави, Господи, в яких люди будуть думати про свій благоустрій, про розвиток країни, а не про те, як нападати на інші народи. Господь, вижени від влади Путіна і його злобну, шай, злобну шайку, Господи. Благаємо Тебе, Господь, зруйнуй Росію для того, щоб наша, наша батьківщина жила, для того, щоб не було більше воєн, для того, щоб не страждали наші діти, Господи. Молимо Тебе про милість до нас і віримо, що Ти допоможеш. Вклоняємось Тобі, наш Господь. Амінь. Боже наш, ми просимо Тебе, благослови цей день. Прослав ім'я Твоє, прослав себе, Господи, через захист нашого народу. Ми молимо Тебе про милість Твою до нас і про прославлення Твого ім'я. Вклоняємось Тобі, Господь наш. Хвала Тобі. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих, поширюйте це відео. До зустрічі. Хай Бог береже.